Привітики, привітки усім! Про що ми сьогодні будемо говорити? Так це про дирявий кишечник. Хто знає з вас, що таке дирявий кишечник? Це досить така велика тема, так, я її коротенько тут проговорю. А якщо тебе більш детальніше буде цікавити, що таке дирявий кишечник і в чому його небезпека, так, а, іди на мій YouTube і там а, на каналчику я все сняла, окреме відео. Отож, дуже багато з нас все про все знають, так, але, на жаль, не все виконують. Так. Всі ми знаємо, що не можна, наприклад, їсти багато, а, тому що організм не встигає перетравлювати, так, всю їжу, і що виходить? Виходить, що їжа гниє в нашому організмі. Так? Так, тепер питаннячко, звідки береться дирявий кишечник і що це таке? А насправді це від, не то, що можна сказати, що це від солодкого, там, ну я не знаю, там, чи від молочки, да? Ось, хоча воно дає про себе знати, оце коли ми вживаємо молочні продукти, особливо коров'ячі, коров'яче молоко, да, його взагалі в апріорі не можна. А далі, бо грибки, гній і слиз утворюються всередині нас, так? Далі про солодке це взагалі також окрема тема, цукор це як а, наркотик, це як кокаїн, так? І цим ми зашкоджуємо своїй мікрофлорі, тому що нашого кишечника, тому що якщо на постійній основі їсти, їсти солодке, утворюється зовсім інше середовище в нашому організмі. А ми знаємо, що кишечник – це якби головний а, орган в нашому тілі, так, я зараз не говорю про сердечко наше, але кишечник – головний орган, який м, керує нашою поведінкою, нашою психологією, нашими бажаннями, так, розподіляє по всьому організму вітаміни, так, які потрапили в наш організм. Таким чином, що виходить? Якщо ти на постійній основі вживаєш солодке, якщо ти на постійній основі вживаєш молочку, якщо ти на постійній основі вживаєш фастфуд, а в організмі, тобто в кишечнику, утворюються грибки. <clears throat> Так? Дріжджові грибки. Тобто вони є взагалі небезпечні, так, і наші, наш імунітет, наші клітинки, вони не справляються з цим, так. Замість того, щоб, до прикладу, їсти овочі, так, які а, роблять нашу мікрофлору, плівку в кишечнику хорошою, так, і міцною, то ви їсте і утворюєте в нашому, в своєму організмі, в кишечнику, так, оці, коротше, дріжджові грибки. Що вони роблять? А тепер увага!
А вони роблять наступне, вони ростуть. Так, вони ростуть. І такі різні форми можуть бути, що просто страшно. Можуть бути зіркові форми, можуть бути подовгості, які хочете. І оці, а, як я їх називаю, паттерни, так, оці відросточки, вони а, відрощуються, так, і що виходить? Такі якісь непонятна, така незрозуміла а, форма. Ось, і ці відростки можуть, а, скажімо так, дирявити ваш кишечник. А потім, як ви думаєте, що в кишечнику відбувається? В кишечнику, звісно, різні процеси відбуваються, так. Я зараз не буду говорити, можливо, комусь хтось їсть. Ось, і а, що? І це все, що в вашому кишечнику знаходиться, чи в тонкому, чи в товстому, воно йде куди? Воно йде в кровоносну систему. І відповідним чином йде інтоксикація організму. Це що я зараз вивчаю, так? Ось, і книги певні читаю. Тобто це, що йде в кров. І таким чином інтоксикація, і навіть може летальний вихід бути, тому що сердечко не витримує, організм не розуміє, що відбувається, розумієте? Ось, тому це є взагалі дуже велика небезпека, ось, а звідки продірявлений кишечник. Тепер що робити? Що робити, якщо дійсно ви усвідомили це, ви почули, усвідомили, послухали мене, так, прочитали певні статті, певні книги, дійсно підтвердили мої, мої слова, так, і ви хочете зрозуміти, як це забрати, як підлатати ваш кишечник, слухайте уважно. Називається штука, яку ви можете придбати, я не знаю, чи в інтернеті, чи в аптеці будь-якій, так. А це, по-перше, лактофільтрум, а це такі таблеч-, таблеточки взагалі на постійній основі пити, так? Тобто немає такого, що ви попили, там, допустимо, антибіотики, у вас спортилася мікрофлора кишечника, так, трошки, і ви захочете її трошки відновити. Ні, а такі таблеточки п'ються на постійній основі, так, а, закінчили, там, допустимо, раз в місяць пити, закін-, ну, закінчили, починаєте на наступний місяць, так, на постійній основі. Далі така штука є, як сорбент А, тобто вона застосовувалася а, в ця, ці, ну, застосовувався, коли в воєнні часи, так, і велика інтоксикація тяжких металів ішла воєнних, і цю штуку застосовували, тобто вона конкретно виводить з організму а, тяжкі метали. Ну і далі можете попробувати це, а, я, по крайній мірі, я і мій наставник, доктор, це ентеросгель. А, то досить класна штука, вона трошки неприємна, ну ніяка. Так, це такий гель, желе таке.
Ось, але ви також можете її спробувати, і також і на постійній основі вона виводить всякі оці, а, значить, інтоксикації організму, ось по поводу тяжких металів я не знаю, але також виводить всю цю дрянь з вашого організму і також ліпить що? Утворює таку плівочку нову, мікробіотична плівка, так, в вашому кишечнику. Тобто це досить класно. Той, хто хоче, скажімо так, відновити що? Відновити мікрофлору, так, і стінки вашого кишечника. Так, а що ще хотіла сказати по поводу прийомів різних добавок. Корисні, так, це відповідно вітамін С на постійній основі, також Б-комплекс, а також на постійній основі, також ашваганда, ашваганда, на iHerb, по-моєму, я її купляла, такі таблеточки також, це від тривоги, тривожності, так. Ну і інші, там, наприклад, колаген, ось, ви можете також на постійній основі вітамін С, вітамін Д. Ось, дехто каже, наприклад, з народної медицини, так, з натуропат, натуропати різні, там, не знаю, знахарі кажуть, що це, ну, якби, можна і не вживати а, такі вітаміни, добавки і так далі, а, тому що, в принципі, а, все йде з а, овочей, з фруктів, з, там, рибку поїв, омега три получив, там, горішки, то сьо. Але, але, я думаю і я вважаю, що а, потрібно добавки вживати, органічні, звісно, не синтетичні, органічні, на постійній основі. Чому? Тому що робити, можливо, перериви, перерви, так, місяць там часу. Але а, на сьогоднішній день екологія дуже паршива, і всі ми про це знаємо. Ось вже не такі овочі і фрукти, які були раніше. Тому а, я вважаю, що потрібно собі класні органічні а, добавки і БАДи купляти. Так, ось таким чином. І ще дещо скажу по поводу а, дирявого кишечника, що я зрозуміла, що а, це ж все, що я проговорила, так, можете застосовувати, можете не застосовувати, це ваші справи, але скажу по собі, що, блін, а, ну, люблю я солодке, так, ну, от мені сказав там мій наставник, що потрібно відмов-, відмовитися, так, якщо ти відчуваєш там якусь, ну, такі та симптоми, такі, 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 ось я зараз не буду сильно усуглублятися, значить, це в тебе проблеми з кишечником. І дійсно в мене проблеми з кишечником, так, і я це усвідомлюю, але я не можу відмовитися від солодкого. І все, ти мене хоч, не знаю, убий. <laughs> Люблю я солодке і все, що я пороблю, так? Ось, а мені сказав наставник, що це не ти хочеш, це хочуть твої оці мікробчики, оці всі, значить, дріжджові бактерії там, да? Ось, а, грибки, да? Я це все прекрасно розумію, але я зрозуміла так, що я хочу бути здоровою, хочу довго прожити, так, і я розумію, що воно мені зашкодить, тому що я відчуваю, що а, на психологічному рівні воно на мене діє, так, і на поведінку діє, і так далі.
Ось. І що я зробила? Це я зробила так, що я собі виписую список а, певних продуктів, які я люблю і хочу. Я собі виписала морозиво, вафелька, там ще там якась, ну, бла-бла-бла. Ось. І я, наприклад, шість днів їм те, що треба, овочі, фрукти і так далі, овочі, злаки, там, білки а, і так далі. А в сьомий день я собі дозволяю а, якусь вкусняшку. Ось таким чином. Це мене і спасло. Надіюся, я вам була сьогодні корисною. А, можливо, ви будете а, мій метод також копіювати, будь ласка, тому що не так просто відмовитися від поганих продуктів. А у мене на сьогодні все. Всім па-па, гарного вечора.